Вітаю вас, шановні глядачі каналу Інвестиції в закордонну нерухомість. Мене звуть Ірина Кнор, я керівник та співзасновник агенції закордонної нерухомості vrc Ukraine. Ми працюємо вже два роки, працюємо з первинною та вторинною нерухомістю у двадцяти семи країнах світу наразі. І сьогодні я хотіла б для вас розкрити тему, чим відрізняється купівля нерухомості за кордоном для українців. Ми знаємо, що зараз процедура вона відрізняється від тієї, яка працювала і була чинною до воєнні часи. Перше, що я хотіла б вам сказати, це те, що наразі закордонна нерухомість є дуже ліквідним активом по тій простій причині, що у нас забудовники в Україні, багато компаній-забудовників перестали будувати в період воєнного часу, лише наразі. Вже станом на березень дві тисячі двадцять третього року певні компанії починають запускати свої проекти, проте нових в великій кількості, як це було раніше, не з'являється. З чим пов'язано те, що в Україні перестали будувати первинну нерухомість? Наразі з тим, що, по-перше, у нас з будівни-, з будівничими матеріалами, з поставками цих матеріалів є проблеми певні. Більшість із тих речей, які використовувались для будівництва, вони були імпортними. Це перше. Друге, це те, що за цей час у нас змінився курс валюти, тому а, забудовники вони повинні закуповувати нові будівничі матеріали зовсім за іншою ціною. І по-третє, це те, що дуже багато проєктів вони стояли понад рік без будівництва, і відновити їх наразі набагато складніше. І для цього потрібні абсолютно інші фінансові активи. Ті будівничі компанії, які знайдуть ці активи і зможуть стабілізувати якось ситуацію, вони дійсно будуть добудовувати свої проекти. А наразі фокус у попиті він змістився саме на закордонну нерухомість, а в Україні безпосередньо вторинна нерухомість наразі і комерція є більш популярною, і якраз таки угоди проходять саме по цьому виду нерухомості. Чим відрізняється процедура для українців наразі? З періоду воєнного часу дуже багато європейських країн створили певні лояльні умови для українців, які виїздять через війну за кордон. Тому раніше, якщо раніше нам потрібно було перш за все звертати увагу на певний легальний статус людини на території країни, тобто на наявність певних підстав для отримання виду В Н Ж, тобто виду на проживання, то наразі більшість українців, які виїздять, вони мають змогу отримати для себе статус е, тимчасового перебування на території країни І цей статус також дає можливості для придбання нерухомості. У європейських країнах та і в інших країнах світу існує законодавча, існують законодавчі умови для отримання повного права власності на вашу нерухомість. Тому не слід боятись, скажімо так, вкладати інвестиції у закордонну нерухомість, нерухомість, тому що в будь-якому разі, навіть якщо ви обрали для себе якийсь не найліквідніший актив, це ваша власність і вона повністю захищається законодавством. Проте захищається законодавством тієї країни, яку ви обрали для придбання нерухомості. Це дуже важливо враховувати при виборі тієї країни, в яку ви будете інвестувати. Звісно, дуже багато українців наразі переїхало за кордон, і за рік перебування там багато хто зрозумів, що вже не повернеться до України, на жаль. І більшість людей починають облаштовувати як, якось свій побут. Тому українці, які ментально звикли до того, що вони проживають більше в своїй нерухомості, а не знімають її в оренду, вони починають придивлятись до ринку нерухомості у тій країні, в якій вони осіли, і, звісно ж, придивляються варіанти для купівлі. У цьому контексті найпопулярнішими наразі для українців являються такі держави, як Польща, Болгарія, Німеччина, Італія. Дуже багато українців виїхало у Туреччину. Якщо ми звертаємо увагу на країни Євросоюзу, то у такому разі процедура для українців і взагалі для будь-яких нерезидентів на території цих країн є більш складнішою, ніж, наприклад, такі юрисдикції, як та ж Туреччина, Північний Кіпр, Єгипет, Об'єднані Арабські Емірати, Таїланд та Балі, Грузія. Там все набагато простіше. Якщо ми обираємо для себе країни-члени Є С, це Півдні, це Південний Кіпр, це Італія, це Греція, то потрібно одразу ж розуміти, що процедура буде дещо відрізнятись. Перше, чим буде відрізнятись процедура оформлення нерухомості, це тим, що вам потрібно буде вивести, по-перше, кошти з території України, а наразі у нас заблоковані свіфт-платежі. Це означає, що раніше для того, щоб оплатити свою купівлю за кордоном, первинна нерухомість це чи вторинна, неважливо, ви могли напряму зі свого банку в Україні здійснити свіфт-платіж на розрахунковий рахунок того, хто продає нерухомість, або на розрахунковий рахунок нотаріуса за кордоном кошти, які були еквівалентні вартості цієї нерухомості. Наразі ці платежі у нас не працюють. Більшість людей в рамках дозволених лімітів вивозять за кордон гроші готівкою.
Коли ви вивозите гроші за кордон готівкою, вам потрібно розуміти перше, це те, що ці гроші повинні бути задекларовані, вони не повинні перевищувати ліміт, який дозволений для вивозу коштів за, за кордон. Наразі це на одну особу, на одну особу порядка десяти тисяч доларів чи євро, тобто в валюті. Інший також важливий метод – це те, що вам потрібно перш за все звернути увагу на легалізацію цих коштів. Якщо у вас є готівка, яка не підтверджена джерелом походження цієї готівки, тобто не задекларована на території України, у вас можуть виникнути складнощі з тим, щоб відкрити банківський рахунок за кордоном та покласти цю суму на свій банківський рахунок там. Тому що за кордоном, особливо в странах, особливо в країнах Є С, затребують у вас джерело походження цих коштів. Достатньо часто джерело походження коштів, яке ви підтверджуєте на території, наприклад, тієї ж Іспанії, воно не підходить, тобто українське, ну, на території України здійснене підтвердження походження коштів не підходить в тій чи іншій країні світу. Тому на етапі підбору варіантів нерухомості вам необхідно проконсультуватися з юрист, з юристом, який працює за закордонною нерухомістю. В частності, ви можете залишати запит у нас на сайті Агенції закордонної нерухомості. Ми консультуємо по усім питанням, які відносяться до виведення коштів для купівлі нерухомості за кордоном. У кожної людини є певні індивідуальні, індивідуальні, скажімо так, умови, які потрібно обговорювати для того, щоб потім не стикнутися з ситуацією, коли ви не можете швидко провести процедуру, швидко провести угоду через те, що ви не можете оплатити свою е, покупку. Е, Тому дуже важливо на етапі підбору консультуватись з питань, е, пов'язаних з коштами. Також слід відзначити наступну, наступні речі. Нерухомість, яку ви дивитесь на порталах місцевих по типу о ел ікс десь за кордоном, і, скажімо так, користуєтесь Google-перекладачем для того, щоб зрозуміти, що з себе представляє той чи інший тип квартири. Дуже часто українці помиляються і стикаються з певними, з певними підводними каменями стосовно вибору нерухомості. Вони вважають, що там ціна може, може відповідати тій об'яві, яку вони знайшли на такій досі об'яв. Насправді, за кордоном потрібно заручатись підтримкою кваліфікованих спеці-, спеціалістів, тому що і знати дуже добре ринок, тому що дуже часто ті найдешевші, скажімо так, варіанти нерухомості, які ви дивитесь на маркетплейсах нерухомості, вони не відповідають дійсності, там може бути застаріла дата, У нас ціни обновляються ну, буквально щонеділі. Там може бути певні підводні камені з правом власності, воно може бути повним, неповним, з певними уточненнями. Тому я вам раджу заручатись підтримкою також спеціалістів з підбору нерухомості для того, щоб не вкласти гроші в ті варіанти, які потім ви не зможете навіть перепродати на території іншої країни. Процес вибору і оформлення нерухомості на території України, він є досить складним, якщо говорити про нерухомість за кордоном, тим паче. Тому, скажімо так, не проявляйте геройства і заощаджуйте свій час та кошти для того, щоб правильно провести всю процедуру, тому що в залежності від того, як ви це зробите, буде залежати той результат, який ви отримаєте. Також хочу зробити акцент на тому, що у кожній країні світу для українців і для всіх нерезидентів у цілому існують певні правила оформлення нерухомості. Є нерухомість, яка оформлюється як перше житло за кордоном, вона обтяжується меншим податком на території країн Є С. Є нерухомість, яку оформлюють як нерухомість, яка буде здаватись в подальшому в оренду. Це різні ставки податку, тому на етапі підбору нерухомості дуже важливо вказувати, для чого ви її купуєте. Якщо ви хочете, наприклад, мінімізувати певну, певне навантаження податкове на свій бюджет, то в такому разі консультуйтесь зі спеціалістом для того, щоб правильно обрати ту країну, в яку ви будете вкладатись. Тому що якщо розглядати країни Є С, наприклад, то податкове навантаження в тій же Іспанії воно більше, майже вдвічі, ніж в Італії. Тобто є різниця, і дуже важливо знати ринок для того, щоб правильно обрати тип нерухомості. А також це дуже важливо для тих е, людей, які являються серійними інвесторами у нерухомість. За кордоном актив наразі більш стабільний, ніж в Україні, тому я вам раджу вкладатись дійсно в первинну та вторинну нерухомість за кордоном. Наразі заробити на закордонній нерухомості можна від п'ятнадцяти відсотків річних, це реальні цифри. Також дуже важливий факт, те, що процедура за кордоном для українців відрізняється тим, що ви купуєте у власність собі, як правило, готову квартиру. Тобто ви повинні розуміти, що більшість нерухомості за кордоном, якщо це первинна нерухомість, здається вже з певним ремонтом. Таких варіантів дуже багато. Тобто це те, що відрізняє забудовників в Україні від забудовників за кордоном, вони дають, як правило, готовий результат. Тому, коли ви дивитесь на вартість квартири і гадаєте, що це надто дорого, наприклад, для вас, пам'ятайте про те, що це квартира вже в готовому варіанті. В деяких забудовників є варіанти квартир, які здаються з розсрочкою вже навіть після того, як ви отримаєте ключі на руки.
Дуже важливим фактором у оформленні закордонної нерухомості також є нововведення, яке, скажімо так, стало відомим нам в березні дві тисячі двадцять третього року. Це те, що податкові органи в Україні будуть скоро з червня дві тисячі двадцять третього року обмінюватись даними з податковими органами країн Є С. Тобто податкова служба в Україні буде знати, коли ви виводите кошти на свої рахунки за кордоном. Тому, якщо у вас є наразі потреба вивести готівку із України, я вам раджу скористатись цим вікном можливостей для того, щоб мінімізувати свою податкову, скажімо так, своє податкове навантаження і для того, щоб отримати, ну, певні преференції у виді активу, який у вас знаходиться за кордоном. А якщо у вас виникають запитання конкретні у ем, оформлення закордонної нерухомості, слід також ем, брати до уваги той факт, що по кожній країні процедура вона дуже відрізняється. Тому, якщо вас цікавить конкретна країна, наприклад, Польща чи Болгарія, ви можете залишати запит по тим контактним даним, які я залишу в описі під цим відео, і ви можете запитувати наших менеджерів про те, як оформлюється нерухомість в тій чи іншій країні. Я гадаю, що це відео було для вас корисним. Якщо це так, поставте йому лайк, будь ласка, і пишіть коментарі під низом, щоб ми для вас готували нові матеріали, які будуть для вас дійсно корисними. Наразі у мене все. До нових зустрічей!